Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні у нас буде кілька переробок, і серед них тепер одні з моїх найулюбленіших ever. І для всіх, хто питав, чому так довго не було відео, я просто помітила, що почала трохи боятися камери. <laughs> Ну добре, не будемо затягувати з прелюдіями і одразу до справи. Купила я собі таку спідничку від Escada на шафі. Дуже сподобалась тканина, така яскрава кольорова і з натуральним складом. Тож зараз щось придумаємо, тому що в якості спідниці до коліна я її точно б не носила. А от ідея з сарафанчиком мені подобається. Є в неї такі місця трохи подраної тканини під гудзичками, але я думаю, це буде неважко виправити.
Я вже відпорола від спідниці цей поясок і гудзички. У мене прийшла така ідея, щоб ззаду зробити оці шльовочки. Отак, а спереду
пришити таку смужку-деталюшку, щоб трохи подовжити сарафан над грудьми. Найскладніше це почати різати, тому що виправити це потім дуже важко. Тому я завжди довго думаю, все вимірюю.
Все, назад дороги нема. Так, і того цей шматочок у нас буде спереду. Це здача. І так от буде ззаду. Я вже думала завершувати цей сарафан і пришивати гудзики на шлейках, але щось не то, воно якось мені тут тисне. Тому доведеться відпороти ці шлейки ніжні, розпороти виточку тут і знову зібрати. Отак виглядає фактура тканини зблизька. Дуже гарна.
Шлейки зробила з бавовняної тканини темно-бірюзового кольору. Хотілося, звісно, яскраво бірюзові, але що маємо, то маємо.
Я використала оригінальні гудзички з написами Escada.
Ну що, як вам цей шедевр?
Отакий от в мене сарафанчик вийшов. Він досить короткий, тому, можливо, я буду під нього піддівати шортики, а може ні. <laughs> Звісно, різні футболочки або взагалі без них.
Оці застібочки на спині можна застібнути по-іншому, тому що з цієї сторони я теж зробила гудзичок. Тож маю два варіанти, як носити, або один такий, один такий.
Як гарніше. Мені не дуже подобається, що вона така довга стерчить. Якщо я тут зроблю якісь вісюлечки чи китички, щоб воно трошки його відтягувало. Але поки що мені цей варіант більш подобається.
Трохи не вистачає кишень, можливо, пізніше я їх додам, якщо не полінюся.
А, до речі, я ще пошила таку шляпу, яка ідеально по кольорах підходить для цього сарафанчика.
А тут ми трохи відкотимось назад у часі.
Ну що, паперовий макет шапки панамки готовий. Зараз спробую зробити з тканини.
З тканини це виглядає ще більш жахливо, я потім ще пару раз переробляла викройку. Тканину взяла ту, що і на шлейки в сарафані, вирізала отакі ковбаски, продублювала верхню частину поля шляпи, тобі ж козирька. Ну а далі чік-чіп, хлоп-хлоп і готово. Ну майже. По зовнішньому краю я обрізала зигзагом, щоб не було ніякої зайвої тканини, коли я виверну і прострочу. Що з чим вшивати, які деталі, нічого не понятно, але все одно я похвастаюся, який у мене ідеальний куточок вийшов.
Опа, опа, який в мене колпак. <laughs> На відьмацьку шапку схожий. Тут треба трошечки вкоротити.
Отак то значно краще, лишилась лише декоративна строчечка. Щось мені ця форма нагадує, чи то ті чепчики з серіалу «Служниця». Я це не планувала. І так, на огляд представляється бабулянська сукня номер 100. Ну, що це таке? Вона велика на мене зверху, і плюс ці широкі шлейки якось негарно виглядає. Тож будемо робити з них тоненькі бретельки. А чому я її взагалі купила? Ну, ви подивіться на ці кольори, це ж просто краса. Вона ще й шовкова. Я вже зметала підкладку і основну тканину лініями, над якими буду відрізати. Краще зробити так, аніж відрізати, а потім збирати все, що розповзлося хто куди. А в якості шлейок я використаю стрічки, якими були оброблені пройми зі сторони підкладки. Рюшечку я відпорола і опустила до нового верху сукні, ну і відрізала все зайве. І завдяки обметочній строчці поверху мені лишається лише обробити краї і пришити шлейки. Що я, собственно, і зробила. Ці пластикові деталюшки я зняла зі старої майки. Всередині все виглядає досить акуратно, якщо не сильно придивляться.
Начебто не так багато і змінила, лише верх, але в такому варіанті сукня вже виглядає більш сучасно і носибельно, як на мене. Хіба що трошки тут не вистачає талії візуально, але, можливо, я буду носити якийсь пасок. Цей сюди не дуже підходить, але...
Ідея зрозуміла. Як же мені подобаються ці рюшечки, дуже ніжно і грайливо вийшло.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ця шкірянка, до речі, теж секонду.
Ну, то, що я вам зараз покажу, це просто вогонь!
У мене були отакі чорні туфлі і наклейка голографік у форматі А4. Десь половину я використала, може трохи більше. Я намалювала плямки, потім все це вирізала і зараз буду розміщати їх на туфлях і приклеювати. Відчуваю себе прям справжньою попелюшкою.
В таких туфлях треба ходити тільки так.
Моя внутрішня дитина лікує і кайфує. Наклейка голографік – це якась магія. В моєму дитинстві такого не було. Технологія!
Нарешті я зняла це відео, тому що, можливо, після першого взування всі ці штуки повідвалюються. <laughs> Якщо відваляться, буду їх приклеювати на суперклей, як завгодно, але я хочу мати такі туфлі. Ця сумочка теж сюди ідеально підходить. Блін, це так класно вміти шити. <laughs> Що хоч можна зробити. З якихось просто залишків. Я
купила в секонді маленькі шматочки шкіри, блакитний шнурок – це зі спортивних штанів.
Блискавки теж з секонд-хенду.
Ну а далі просто зібрати все до кучі. Я використала блакитний шматочок шкіри повністю, а зелений вирізала десь 40 см на 16. Блискавка приблизно 14,5 см, телефон влазить спокійно, навіть великий. Сколювати булавками складно і незручно, звісно, краще якимсь спеціальним клеєм.
Трохи кривовато теж вийшло, тож я підріжу.
Складаємо навпіл і лишилося пришити верх блискавки і в останню чергу бокові шви.
Це основне відділення для телефона. Підкладку не робила, лишила просто шкіру. Це відділення для грошей, всякої дребедені, мелочі. Тут ще є в мене кишенька. В ці кишеньки я кладу картки.
Підходящої металевої фурнітури в мене не було, тож я використала, що є.
По кольору все просто ідеально підійшло. Навіть кольор ниточок блакитний взяла.
І ось така от краса вийшла. І ще одна сукня на кілька розмірів більше. Ну тут проблема очевидна. Спочатку я хотіла зробити більш креативну переробку, але вона і так достатньо яскрава, просто хочеться зробити її носибельною для себе. Оцю мережевно-оксамитову лабудень я приберу, відпорю чашки і переверну їх так, щоб напрямок смужки спідниці і чашечок був різний. Колір шлеєк в реальності був вже трохи линялий, тому я взяла маркер для тканини і просто зафарбувала їх акуратненько. Оце так тепер шовчики виглядають ззовні і зсередини.
Ця сукня тепер теж мені по розміру, хоча я змінила лише верхню частину, трошки прибрала з боків і зменшила розмір самих чашок, зробила їх меншими і акуратніше. Тут не вистачало трошки, і виглядає підкладкова тканина, і мені так значно більше навіть подобається. Зацініть, як класно виглядає з цими сандалями-шкарпетками.
Наступною мені під руку попалась ця спідничка від Karen Millen. Підкладка в неї як тканина для купальника. До речі, може, на купальник мені і піде. А використаю я лише верхню частину сплетеної павутинки, прикрашеної бензиновим бісером. Дуже гарні вісюлечки. Процес не покажу, але покажу кілька образів вже з готовою спідничкою.
Ні, ну так то ж значно краще. Можна носити з різними сорочками, навіть сукнями чи спідницями. Як нижній шар, а можна з купальником. Чо ні? Наприклад, так. Чи так.
Чи якось так, з напівпрозорими речами безліч варіантів.
Така собі нотка бохо розкоші. Чуєте, щось дзеленчить? <laughs> Це мої сережки, до речі, покажу вам їх теж. Я купила ці скляні штуки взимку. Я думаю, що вони призначалися для прикрас на ялинку. Такі вінтажні штучки. Я просто прикріпила для них колечки, і в мене вийшли такі розкішні, незвичні сережечки.
В цьому місяці в мене нарешті дійшли руки до ушивання купи суконь, тож потерпіть ще трошки, це остання сукня на сьогодні. Вона, як бачите, теж бабулянського крою зверху. Зменшити по грудях раз і щось зробити з цією горловиною. Бо, окрім того, що вона страшна, вона ще й обшита якимись уродськими паєтками, Бле! Які ще й розвалювались, поки я їх відколупала. Настрій в мене був такий: Аня, не ускладняй собі життя, тож я просто розвернула її задом наперед.
Я відпорола підкладку, це інша трикотажна сукня просто. Трошки поглибила горловину тут і ушила тут. Загалом все. І тепер вона мені дуже подобається.
А як же поблискують ці хризантеми? І наступний лот – буськи з бабуськи.
Хочу зменшити довжину цих бус і зробити їх більш як чокер. Для цього мені треба буде прибрати кілька бусинок. Я думаю, прибрати ці металеві, вони мені не подобаються, а лишити все зелененьке і прозоре. Тепер це виглядає як чокер з якихось цукерочок. Я вже вигулювала з цим топом і сарафаном. Мені дуже подобається поєднання. Отакий от світшотик. Мені дуже подобається колір, але вже трохи потягнулась горловина, ну і довжина. Ну, вона тупа, як на мене. Я не знаю, з чим таке носити, воно якось деформує фігуру. Зазвичай я його носила так, але так мені теж не подобається. Тому я думаю його обрізати і додати якогось декору.
Якраз і пляму замаскую, а для декору в мене є такий салатовий трикотаж такої ж самої щільності, як і світшот.
Ну все, довжину відрізала, плямки намалювала і погнали строчить.
Я вже приколола знизу тканину і навіть тут її попришивала, але я передумала.
Я просто відчула, що буде гарніше, якщо оця сторона з петельками буде проглядати в плямках.
Тому доведеться мені зараз все відколювати, переколювати заново.
Я шию поспіль кілька плямок, не обрізаючи нитки, так просто швидше і простіше. І тільки після цього я відрізаю акуратненько верхню тканину. В таких маленьких деталях тільки така послідовність. А для того, щоб зробити декор на рукаві, треба розпороти його по шву, інакше туди просто не підлізеш. Зшила два зелених манжета з дуже еластичної тканини і зараз буду вкладати його всередину і пристрочу до верхнього. Прям шовчик, щоб зовні було навіть непомітно місце з'єднання. В мене не було початкового плану, як саме я хочу відрізати верхню манжету, якось воно по ходу діла потім само пішло.
Всередині я пообрізала все зайве, щоб світшот був легше і було поменше тканини.
Не супер акуратно, звісно, терпімо. І добре, що я змінила лицеву сторону в зеленій тканині.
Бам-бам-бам! <laughs> Бомбезний світшот получився. Мені хотілося чогось дуже леопардового. Як леопард це трохи сумнівне, може більше як жирафа, але це леопард. <laughs> Вже можна сказати, що в класичній техніці виконання, тому що в мене вже є щось схоже на каналі в переробках моїх.
Як бачите, і спереду, і ззаду я розміщала плямки не дуже рівномірно, щоб було цікавіше розглядати.
Мені дуже подобається, я задоволена. Нарешті в мене є якийсь короткий світшот, бо решту я ще не встигла попідрізати.
На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за ваші коментарі і вподобайки. І напишіть мені, що б ви хотіли повторити і що вам найбільше сподобалось. І до... Ледь не сказала до скорого. <laughs> До зустрічі!